Італії, для, для всього різного, бачите, все-все ми сортуємо. Мої, я йду до, я йду візьму машину, я їду до Ввіда. Сьогодні перший день перший день після вихідних я йду до Віду, я завжди переживаю. Ми ходимо, я вам покажу будинки. Ми ходимо на 10-ту годину, на яку 10-ту, на півдесяту. На півдесяту, зараз 20 по, по 9. І я хочу взяти машину, бо він погано ходить. Я хочу, якщо він навіть не зможе десь виходити, я його повожу трошки по місті. Повожу по місті і пізніше і все. І Та нога в нього він зовсім ми йому надряпали, нашкрябали, надовбали там всередині. Де моя машина? А, там в курді. Окей. Буду надіятися, що він ще в ліжку спить, я йому поможу його одягнути. budinchi una su tutto caldo a casa guido come, sì. come stai bene bene bacino, bene bene sì. sono molto ah, ghiaccia. ghiaccia ghiaccia mie mani ghiacci guido ti già fatto colazione no no ho già fatto colazione Sì, sì non guarda non mi qui ah bene stai bene vero sono contenta guido che ti stai bene sono molto contenta accendiamo luce qua oh così vai vedi bella luce <ride> bella luce ora andiamo a prendere il caffè fuori eh sì, vero guido si sì, due passi ah ti porti questi qua ora, ora ti guardo guido ora apro tieni aperto ora ti controllo va bene eh sì, sì. Liviamo e controlliamo tutto. Come ce l'hai? Deve, deve stare un pochino aperto. Aspetta, ora controllo. Come Ai va? Aiuto. Perché ti devo fare medicazione. Fai vedere? No, Aspetta, no, no, no. Così. Ecco qua. Che ce l'hai qui? Sei diabetico? Oh, qui bisogna pulire dentro. Меркули, дівай! М'яди такі дев'ядери Меркуледіда потолок, ті фамалі, виробництво. Хатя дуже горячу. Напевно, він дуже зранку включив, або ще вчора не виключив. Дуже сильно грячу хаті. Щоб 25 градусів. Я спитаюся, читайте ліки включила, чи вона лишила і він мав виключити, чи то він зранку включив. Дуже добре, що він з'їхав, що він з'їхав на, на тому кріслі вниз. Це єдине, що добре. Що подивилася на його ноги, вони не, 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 не інфіаматі. Це означає, що запальний процес немає, немає червоного кругу. Ну, діабетик так і є. Спинделюче, як коквак відео. Орастаємо покійно аперту козі, дивом медикари. В аберник відомо. Файведиренкора. Відіамокві. Ah, io. vedi da questa parte un po meno qui non è grave fai vedere se è infiammato qui ul, ul, ulcera si vede poco uh -huh. no no non è c'è poca luce qua però non è infiammato vedi ora ti devo disinficare Італіка нічого, ніякого чаю. Це дуже добре прийти зранку, вже мати чай готовий. Я її завжди лишаю. Зробила спрямоту. Але йому ж треба багато пити, він буде, не хоче пити. Це такі чаї натуральні, без нічого. Це він п'є. Треба чаїв тих купити. Бачу, цілий тиждень на тих чаїв не давала. Вони жоди не хоче пити. Ok, zuppa, zuppa zuppa in modo italiano sì. con l'intichi rossi e la zuppa sarebbe l'avanzi del pane secco. Ah. allora si ammobiliva con l'acqua e si mangiava. Ah. ma il minestrone, che cos'è? Si dice anche minestrone in Italia. Sì. Come? Il minestrone sarebbe il coso, la pasta, i fagioli. Ah. tutto Ah. Minestrone, c'è E corta, corotti macchinò, macchinò e macchinò e macchinò Si, non e butta la via niente. Però e macchinò e macchinò e macchinò fine macchinò e macchinò e macchinò e macchinò e macchinò e macchinò e e macchinò e macchinò e macchinò e macchinò e macchinò e А зуба, зупа комісій? А зупа п'ю кон пани? Він говорить, що колись хліб не викидали. Пекли багато хліба і не викидали. Зараз я вам скажу, де я тут ніде сконцентрую, Червона цибуля ось так багато. Спочатку я даю ось це, тільки корінчики, корінчики. таку ми купили, бачите, таку і таку. Це я дам пізніше, бо ай, тут ай. треба менше, щоб воно варилося. Тут от, ці стопчики тверді, треба трошки більше. Ось так вариться зупа. Тут нема моркви і нема бульби, тому що він діабетик, але є ось ці лінтіки, є вже багато раз помила є, тому є самі найсмачніші, червоні. Червоні лінті, які в копі продаються. Я їх тут вже багато раз помила. Не треба тут нічого жарити і смарти. Зразу виливаємо ось так. Все, олії там внизу дуже мало є. Сирої олії можна додати. Окей. Значите, такий горшок, він має 200 років. Були або замалі, або за великі. Його, бачите, вже вживав, він чистий. Його, напевно, вже вживали дуже-дуже сильно багато раз. Щось там його жінка, напевне, ще давно-давно, бо ми його не вживаємо. Вона, напевно, тут варила чай, я так думаю, кип'ятила воду, бо то, бачите, він такий має наліт, такий жовтий. Я не знаю, чи це на вогонь можна ставити, але, напевне, що можна. Ось він такий. Такий жовтий з нальотом. Тут є одна літра. Дуже старий, старовинна така, що тут написано. Стар... Фруталяна. Фруталяна. Ось так, Дорогі мої. Це зараз почне кипіти. Води ще треба додати. Газ я підвищую. А як почне тільки закипіти, я тоді зразу збавляю, я дуже сильно люблю готувати на маленькому вогні. Я спочатку думала ось цю капусту дати, але я її не буду, бо вона більше твердіша, вона не підходить так більше, краще оця м'якша. Як вже половина буде, я поріжу ось цю ще так на кусочки і викину разом. Тому що її треба дуже мало, щоб вона варилася. Тільки от стовпчики, курінчики трошки більше. Окей. Okay. Тут теж вже чайок готовий. Його не треба відтискати, отак от трохи не треба відтискати. І це все я викинув мусор. Мусор сьогодні треба викинути. Написала мені італійка, Анна вибач, я не викинула мусор. Я кажу, ти завжди мені лишай, бо мені подобається викидати мусор. Таку прогулянку зробити гарно. Окей. Okay. Помінений, ми в 12 їмо і виходимо зразу скоренько, йдемо в бар, йдемо гуляти до пів другої, тому що він сьогодні зранку не виходив тому що я йому багато уваги приділила ногам. І далі завжди чесник, чесник, не цибуля, а чесник. Чесник з помідором. Коме стайк, відео? Bene Бене, браво! Тут вода кипить. Зараз ми будемо їсти, я оце суго ось таке з помідором і з чесником, і зараз трошки добавлю ось такого розбавлю. Так мені сказала італійка, щоб трошки алугари. О, дивіться, що є, бачите, вона мені написала, каже, Анна, це вона купила вчора чи після вчора. Ось так ви їдемо? У, боні, гісо. Ке козе? Чіпі тортеллини, боні-боні. Маримані, тортеллі. Тортеллі. Si mangiano tortellie, tuo piatto preferito, vero? Eh, sì. Тут рисова мука, бачите, така біленька, та рисова мука. Ось так. І це все на сміття. Я сьогодні спробую сьогодні дуже багато... Супермаркеті людей. Дуже багато людей. І через це ми йдемо трошки пізніше, він не хотів зранку виходити, ну, що, не те, що він не хотів. От зупа вже готова. Я, дуже... я багато часу затратила, я зупу, зварила вже на вечерю. Бачите, ось така. Ось така у нас. Вона. вона дуже сильно смачна, це моя номер один. І я йому медікари, як називається. Меди, ну, стопи, стопи. Він <сі> діабетик, треба доглядати, щоб в нього ступа була добра. На п'ятки в нього спокійно, але от там, де є лючевалька, як Віталій говорить, лючевальга, Це означає, там в нього така уль, ульчера почалася. Але нічого страшного нема, тому що вона не інфіаматор, як Віталій каже, запального процесу немає. ครอгом червоного немає і це дуже добре. Ti devo andare in bagno? Ora. Vuoi alzarsi, te ora? Eh? Vuoi alzarsi? Sì, per metti a sedere là. Ah, per sedersi a tavola, ora devo apparecchiare ancora. Eh ci vuole dieci minuti. Serna, terti, formaggio grattugiato tughido? Sì. Sì? Bravo. Ось так, бачите, в Італії. Тут все готове. Салфетка та сама. 3-4 рази рот відкривати, рот витирати. І ось так. Так живуть старші люди в Італії. Тим, яким вже більше, ніж 90. Від має 96, але він дуже хороша людина. Так, стакани да їх, стаканів нема. Стакани всі тут є. Екоква Гвідо. Ти диви фініранку квисто. Пічня мічина, щоб в туалет він гарно ходив. Биві тут, тут відео, дай тіфабе не бери. Такий порошок, щоб він пом'якшувати. Щоб гарно в кишківнику все пересувалося. Так, тут мені не треба, тут мені треба тарілочку гарно знайти. Ой, скільки тут тарілок, яка я нервова, я ті всі тарілки бачу. Я їх хочу три залишити і ту всю решту поставити десь там наверху, щоб їх не було. О, манаджа, скільки тут того всього є. Ой, треба ось цю взяти таку плеску. Скільки простині висять. Йду, як Віда, взяти, тому що він пішов в туалет. Ой, ой, Відо, Коми каміні? Male. Male? Ti fa male? Piede? Sì. Ma ora usciamo a prendere il caffè o no? Eh, non mi fa male. Dopo mangiato. Sono mangiato, sono mangiato. Dopo mangiato, fare passeggiata? Sì. Si fa il del caffè, la pasta. Si prende caffè, si... Pasta no perché ti fa male dolce. No, no, va bene va bene. Beh. Ляша, шах'явік ва. Ось так він ходить. Ну, Менш-більш ходить нормально, але хочу, щоб він виїхав трохи зі мною і походив. Тому що вже цілий ранок ми тут сидимо. Зараз їмо і йдемо. 12 година. кік відомо. Пане нусерве, не серве! Не Хліб шукає. Ми треба. Так, ми тут в Італії всім говоримо на Ти. Я йому на Ти і всім старим на Ти. На старим молодим ми тут всім на Ти. Він мені говорить на ви, тому що він ніяк ніяк не може привикнути. Я йому вже сто разів говорила, він мені на ви говорить. Повага. Повага це не це. На «ви» це не означає повага, повага це зовсім інакше. Дуже гарно людину кликати по імені. По імені. Це ж зовсім, зовсім нормально і зовсім навіть гарно. По імені. Це ж ще ж, я ж не обіжаю людина, якщо я кличу по імені і хтось мене буде кликати по імені. Це наоборот дуже смішно, якщо люди. Тобі 30 і мені 30 і, і новий ми між собою говоримо. Ось це. Зараз ми йдемо щоб купимо це, щоб не забути. Пане нам серві відео. Ти вой манджарикосі? Оре тортлі чи соня. Майже готові. Це я вже розмішало. Зараз трохи не знаю, може, дам йому трошки свіжого чесника, щоб так вітамін Ч тут є. Антибіотик такий натуральний. Вони мають, по мене, не мають бути білі. Вони ще от, такі темні, значить вони ще не готові. Там є рікотта і деколи спіначі, а деколи бєтоли. Зупа добре вийшла. Людей рибу їдять. Я ніколи на обід сюди не приходжу. Діліка віду такий стапарку. Ніколи я тут на обід не приходжу першої. а тут їдять. Я думала, що вони нічого не продають, але вони обідають дуже сильно тут, в Італії. Ми вже повідали. Він я голодна ще зовсім. Я тільки чуть-чуть тої кави випила зранку і кінець. Ну, зараз прийду додому буду їсти. Де аж чорно, навіть нема де сісти. Ну, все, кришка нам, ну одна-дві ну є, є, там два-три. Отак, італійці. Бачите, скільки всього є. Всі їдять, п'ють, пататіни, нема, надже на, щось. Ще... Ще такому бути дурному, щоб пататіни їсти. Ви собі можете представити? Сьогодні, скільки всього доброго є. І сьогодні їсти пататіни. Це взагалі треба розуму ніякого не мати. Йду, я візьму два кафе, ніякого, ніякого абсолютно кави з молоком не можна. Ми вже поїли. Дисципліна має бути ніякого солодкого і, ніякого, і ніякої кави з молоком. Йду. Tieni, guarda qui, cappellino. <ride> mi ha dato voglia il cappuccino in slotche, non so se lo <hissà> Grazie. È dolcificante per il diabetico, come mi puoi dare? No, uh -huh. E' Grazie. Scusa, quanto avete? Sì, 1,20. No. Amaro, Guido. Guarda che ficci la zucchero. Ho wow, un cafféino. Papéino. Mm. Cafféino, un Hai bevuto amaro, Guido? No, non ho bevuto. Ma ha già un po' bevuto. Io ho 25 років. Не 25, ну 25 буде вже, так що я п'ю без цукру. Мені один раз лікар Анна, ти не хочеш кафе, ти хочеш цукру. І я після цього зрозуміла, що як людина п'є 3-4 кафе в день, вона шукає цукор, вона не шукає кафе. Бон кафе тут. Ми прийшли з магазину, купили трошки дещо. О, браво Ввіде! ва? Цей трістей, Гвідо?

patenti ce li guido vai no no perché perché le... devi finire per bene se no guarda che guido che... metti vai vai in fondo forse non, non hai parcheggiato bene fai così tutti e due mannaggia no, no. perché fa questo rumore Сьогодні з Гвідом перекрутила цей розклад і це так ніколи не треба робити. Зранку виходити та триматися дисципліни. Зранку виходити, а пізніше, а пізніше бути в хаті. Ми вийшли сьогодні після обіду, після так, він поїв 12 годин, ми пів першої вийшли. Ми мали бути годинку, але ми вже я на 40 хвилин проробила більше. Хто мені за це буде платити? Ніхто мені за це не буде платити. І так більше ніколи не треба робити, дургесенькі мої. Це дисципліна, має бути дисципліна. І Ось так.